Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал Хуйових новин. Одного дня Києво-Святошинський суд вирішив передати комусь гектар землі. І отримала цей гектар суддя Києво-Святошинського суду. Не те, щоб самого суду, до речі, цей гектар взагалі був. Просто суддя суду в своєму суді відсудила в когось м, гектар землі. Подробиць ми не знаємо, адже ця справа до судового реєстру не потрапила, а земля не потрапила до декларації шановної судді. Розбиратись в усій цій судово-земельній драмі поїхала Надія Бурдєй.
Люстрація зупинена не буде жодним чином, вона працює, буде працювати.
Мітинг під стінами Конституційного суду. Плакати із вимогою люстрації, гучні лозунги, прапори. Активісти вимагають звільнення суддів у відповідності до закону про очищення влади. Суддів, які порушували закони своїми неправомірними рішеннями. А це вже пізніше, за декілька місяців після мітингу. Одна з багатьох прес-конференцій присвячена суддівській люстрації.
По факту же мы видим совсем другое. По факту мы видим, что Верховный Совет даже новых судей назначает всех тех, которые работали пять лет при режиме Януковича. Мало того, что не увольняют старых, то, то назначают уже и новых из старой системы. Это категорически недопустимо.
Незламність старої системи наші гроші проілюструють життям однієї судді із тієї ж системи. Тетяна Дубас у дві тисячі першому році наказом президента Кучми призначена суддею Києво-Святошинського райсуду. У дві тисячі шостому році постановою Верховної Ради обрана суддею цього ж суду безстроково. У дві тисячі дев'ятому році до Вищої ради юстиції надійшло звернення адвоката Самарець щодо порушень норм законодавства і порушення суддівської присяги. З дозволу постанови судді Дубас слідчі провели обшук у приміщенні адвоката, який здійснював захист підсудного у цьому ж суді.
Тобто, незважаючи на пряму заборону, встановлену законом на огляд документів і вилучення документів без згоди адвоката, цією суддею було видано завідомо неправосудне рішення.
Тоді адвокатське середовище обурилось, були написані численні скарги.
Але це нічим не закінчилося. Після певного часу, коли суддя була тимчасово відсторонена на виконання обов'язків, потім вона повернулася до своїх справ.
Скарг на рішення судді Дубас – стоси. Однак у дві тисячі тринадцятому році Вища рада юстиції відхилила подання про звільнення Тетяни Дубас без будь-якої аргументації. А згодом суддя пішла на підвищення та очолила Києво-Святошинський суд.
З бажанням поспілкуватись із пані Тетяною вирушаємо у село Музичі під Києвом. Для того, щоб роздивитись будинок судді Києво-Святошинського суду, просто підійти до його воріт замало. Хатинка схована за височезним забором, тож ми підіймаємось нагору для того, щоб показати і вам цю красу. Будинок судді розташований на околиці села. Майже півтори гектари землі. Симпатичний триповерховий будиночок, весь обвішаний камерами спостереження. Одна, друга, третя. Невеличкі штучні озерця, зелена штучна галявина, два гаражі. Загалом престижно. Поки оглядаємо красу, під'їжджає голова сільради Музичів. Персональну цікавість легко пояснити.
Я голова сільської ради.
Марія Масовець не лише очільник сільради, а ще й сестра пані Дубас.
Декларацію, свою декларацію, як би сказати, оголосити. Я голова сільської ради, Марія Володимирівна.
Ми...
Мене звати.
Так, так.
Якщо ви не знаєте, я представляюсь вам.
Добре. А ми знімали будинок вашої сестри.
Да, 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 да. Ну, це не будинок моєї сестри, це будинок мого брата, якщо повідомили.
Дуже гарний будинок. А чи це будинок? А, записаний на вашу сестру.
У держреєстрі півтора гектари землі під маєтком у Музичах записані на Дубас Тетяну Володимирівну. Це три ділянки. У декларації судді немає трьох земельних ділянок, є дві і, схоже, інші дві. Адже площі абсолютно різні. А ще у пані Дубас у декларації є будинок понад шістсот квадратних метрів. Ймовірно, це той будинок, який ви бачите.
Не знаю, на, на рахунок того будинку, в якій декларації він повинен бути.
Декларації про доходи, бо пані суддя займає держпосаду, як, в принципі, і ви.
З питаннями про маєток і декларацію ми вирушили на роботу до пані Тетяни. Перше, що впадає в око, будівля суду значно скромніша за будинок голови цього ж суду. Всього два поверхи, пошарпані стіни і жодної камери спостереження. Поки розглядаємо суд, під'їжджає сама суддя Дубас. В декларації жінки немає ані родини, ані автомобіля. Однак сьогодні представницю Феміди хтось підвіз на білій Hyundai Santa Fe.
Я журналістка телеканалу ЗІК. Почекайте, будь ласка, ми хотіли поставити вам питання щодо вашого будинку.
Ні, вибачте, будь ласка.
Почекайте секундочку, будь ласка. Скажіть, будь ласка, ваш будинок у е, селі Музичі. Пані суддя, два слова можна, будь ласка?
Давайте інтерв'ю.
Будь ласка.
Шановні журналісти, хочу вам повідомити, що зазначений будинок виник спір і триває спір.
Так, так.
Після вирішення спору буде надано вам чітко, чий будинок і кому належить. Дякую за увагу.
За документами це ваш будинок.
Вибачте.
Який спір?
Сьогодні триває спір щодо зазначеного майна, спадкового майна. Вибачте, будь ласка.
А, ну, по документах це ваш будинок. Який спір?
Дякую, спір майновий. Сімейний спір.
Відповідно до витягу із реєстру нерухомого майна, нині нерухомість належить Тетяні Дубас. Натомість у відкритому судовому реєстрі ми не знайшли інформацію щодо майна судді Дубас. Сподіваємось невдовзі з'ясувати, що це за непорозуміння. Запит ми відправили і впевнені, суддя виконає обіцянку і повідомить, кому згодом належатиме нерухомість, яка нині належить їй. Мабуть, на когось із членів сім'ї перепишуть, адже спір сімейний. Цікава деталь: право власності на нерухомість виникло у Тетяни Дубас на підставі рішення Києво-Святошинського районного суду. У цьому ж суді на той момент і працювала суддя Дубас. Тобто пані Дубас сама собі передала майже півтори гектари землі.
Кожного тижня ми старанно збираємо для вас докази корупційних оборудок влади. І щоб побачити про ці оборудки першими, підписуйтесь на наш канал. Канал хуйових новин.